Нашій маленькій сонячній станції уже рік і один місяць. І що у нас тут помінялося? А помінялося у нас то, що я сюди додав ще один акумулятор і з'єднав їх послідовно. Тепер у мене все це разом вийшло п'ятдесят один і два вольта. Ідемо далі. Ми сюди докинули інвертор на шість і два кіловата, тому що старенький був слабенький по потужності. І мені чотири і два, як не крути, не вистачало. Ага, додали ще такий от додатковий ді сі автомат, тому що бігати вимикати станцію, коли потрібно обслуговувати, дуже проблематично. Так, ідемо далі. Раніше панельки в мене були розміщені ось на цьому даху. Наразі залишились тут одні шпильки, і коли ж ми його, куди ж ми його перемістили? А панелечки у нас всі розміщені тут, тобто з будинку ми зняли сюди і побудували тут на землю таку от сонячну станцію. І не з чотирьох панелек, а докинули ще чотири, тобто вісім штучок на чотири і чотири кіловата. Так що працює воно все в мене чудово, все мені подобається. Моя думка на рахунок сонячних панелей не помінялась. Чудова штука, я вважаю, що за цим майбутнє. Звичайно, що все це не дешево. Але ж, як не крути, автономія, хоч не повноцінна, тому що зараз уже осінь, і за сьогодні воно виробило ці от чотири і чотири кіловата, тільки чотири з чимось там кіловат. Тобто ледь зарядило мені акумулятор. Але ж все ж таки, якщо вночі, не дай Бог, не стане світла, то в мене хоча б є чотири кіловати, я з горем пополам якось доживу до ранку, поки не вийде сонце і все в мене врегулюється. Так що якось так.